Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати відео з доглядом за обличчям на квітень місяць. І почну з міцелярної водички. Ось така у мене від Ellen Cosmetics. Це міцелярна вода для всіх типів шкіри, йде очищення, дбайливий догляд, зволоження, зменшення подразнень. Що я можу сказати? Мені вона трішечки пощіпує в очі, але, в принципі, це проблема з будь-якою міцелярною водою, особисто для мене, тому що в мене дуже чутливі очі. Але як саме по своїй дії, то мені дуже подобається, як вона працює, вона змиває туш, вона змиває матову таку термоядерну помаду, тому я нею цілком і повністю задоволена. Єдине, що зараз я користуюся міцелярними водами досить рідко, не знаю, з чим це пов'язане, але вона в мене досить давно у використанні, і я думаю, що мені її дуже надовго вистачить, можливо, до літа, а можливо, ще й на все літо, точно не знаю, тому що, я ж кажу, використовую зараз її досить-досить рідко, і вона здебільшого просто стоїть. Далі перейдемо до вмивання. У нас ось такі два засоби у використанні. Перший від Eveline Cosmetics, це Perfect Skin Acne. Мені дуже подобається ця лінійка. Спробувала її, тому що бачила гарні відгуки і не пожалкувала. Іде такий він гелевий, рідкуватий, в принципі, чорного кольору, але він дуже класно змиває і макіяж, він прибирає зайвий, зайвий себум, це класне таке очищення шкіри. Деякі дівчата писали, що вони його, він для них занадто агресивний, вони використовують один-два рази на тиждень. У мене, так як шкіра моя комбінована, схильна до висипань і тому подібне, тому мені, в принципі, підходить він на кожноденне використання. Використовую я його постійно ввечері. Очищення це таке не до скрипу, але класна чиста шкіра. Після нього, коли спонжиком протираєш обличчя тоніком, то нічого не залишається. Мені дуже подобається, як він працює, мені дуже подобається, як виглядає моя шкіра з ним. А ось такий другий від Natural Code, вже не вперше я його купую, мені він дуже подобається, він дуже бюджетний, об'єм двісті мілілітрів, він, вони продаються у Ватсонсі сто відсотків, не знаю, можливо, десь іще, я купую постійно в Ватсонсі. Це з ароматом, з екстрактом ківі для сухої та чутливої шкіри. Здебільшого я його купую для доньки, тому що в неї схильна до сухості шкіри, і вона досить чутлива, і є в неї висипання. Їй він підходить ідеально. Він кремової такої консистенції, але при цьому він ріденький, він також не очищує до скрипа, це таке ніжне, дбайливе очищення, але при цьому дуже класно він працює, має класний аромат і досить надовго його вистачає, плюс бюджетна ціна. Мені подобається, це вже повторка, не вперше я його беру і буду брати, я його використовую на вранішнє вмивання, але в принципі, якби в мене не було цього від Eveline, тому що я придбала по акції три за ціною двох, то я б використовувала цей, і він нічим не гірший.
Далі у мене йде ось такий типу скраб, але м, хоч і написано, що це боді скраб, він йшов в наборі як для тіла, але він настільки делікатний, тут якісь е, типу губочки, е, скрабуючі частинки, тому він дуже делікатний, для тіла він абсолютно ніякий, не підходить, а от для обличчя, в принципі, можна, е, для моєї доньки, для її сухої чутливої шкіри він підходить. Звісно, на мою е, комбіновану, схильної до жирності шкіри він абсолютно нічого не робить, а вона його використовує. В принципі, це у неї він стоїть в використанні. Приємний м'ятний аромат, але, але ну, це не скраб, це щось таке, е, ну, взагалі незрозуміле. Я не знаю, я цих корейських і китайських скрабів, я їх не розумію. Для мене скраб – це чиста лінія абрикоска, а це для мене таке е, іграшки. Чим я зараз користуюся досить активно, користувалася всю зиму і коли користуюся зараз, це ось такий е, пілінг від Seine, Sane, кожен по-різному називає його, з АХ-кислотами сім відсотків і ламінарією. Мені він дуже подобається. Спочатку я його використовувала двічі на тиждень, на протязі десь трьох тижнів я не розуміла ефекту від нього, але потім зрозуміла, воно якийсь накопичувальний. Зараз я використовую раз на тиждень, я забула, що таке скрабування. Я жодного разу, відколи в мене цей пілінг, я не скрабувала свою шкіру. Вона гладенька, вона м'якенька, немає ніяких шелушінь, ніде нічого пори. Я не скажу, що вони звужені, але вони висвітлені, вирівняний тон обличчя і взагалі мені дуже подобається. Хочу іще спробувати. Це не єдиний пілінг, який у них є. У них є ще інші, і я обов'язково їх спробую, коли цей закінчиться, але в принципі він вже у мене і закінчується. Взагалі бренд Seine мені з кожним засобом все більше і більше подобається, тому буду тестувати і буду лишати вам відгуки. Далі тонік у мене зараз ось такий у використанні Perfect Skin, так само Eveline Cosmetics, та сама лінійка, що й вмивалка. Як бачите, за е, трішки менше, ніж місяць, отако я його використала. Мені подобається, він матує класно, він доочищує шкіру, він її тонізує, зволожує, все в ньому мені подобається. Легка, ненав'язлива віддушка, він не щипає ні обличчя, ні очі, ніде нічого. Мені дуже подобається цей тонік, і я його також можу вам рекомендувати, і я б його повторила. Далі сиворотки, їх у нас у використанні дві. Ось ця від Enaut, це у мене у використанні скляна пляшечка, класна помпа-дозатор, правда, кришечка у мене десь ділася, вже профукалася. Об'єм тут, здається, так, тридцять мілілітрів, замовляла на сайті Єва крапка ю а, була на нього якась шалена знижка. Так, він майже п'ятсот гривень, вона, сиворотка ця, а я придбала за дев'яносто дев'ять ще, мабуть, ну, місяця з три тому, і зараз у мене вже дійшли до неї руки. Вона мені подобається, вона класно зволожує, вона йде і на день, і на ніч, вона м- підходить і для чутливої шкіри, і чайне дерево, тут чи, чи, чи як, чи зелене дерево, чи, чи що, я е, не можу вам <laughs> точно говорити, але воно класно, мені подобається висипання, це все воно, скажімо так, заспокоює шкіру і гарно-гарно зволожує. І ось така сиворотка у моєї доньки е, з алоє вітаміном С від Садоєр. У мене також була така у використанні, але не з алоє, здається, просто з вітаміном С. У неї з алоє. Класно зволожує, вона трішечки така гелева і лишає при цьому трішки липкості. Ця липкості від Enaut липкості не лишає взагалі. Ця трішечки лишає, але якщо зверху його прикрити кремом, то в принципі це не критично, нічого там воно налипати не буде. Непогана, також купувала його на Єва крапка ю а дуже-дуже за бюджетною ціною. Далі я використовую періодично, досить рідко, але все ж таки використовую ось такі патчі від BioAqua. Де там вони? Де там вони? Їх у мене ще досить багато у використанні, як бачите, півбаночки, там достатньо цієї есенції. Зберігаю я їх у холодильнику. Не знаю я, що вони роблять. Вони, в принципі, зволожують шкіру і все. І більш нічого вони не роблять, нічого там не висвітлюють, не підтягують, просто зволожують і все. Але, в принципі, і ціна у них також була дуже бюджетна, мені їх за сто гривень продали. А на сайтах я бачила такі сто, сто двадцять, сто тридцять гривень, тому, в принципі, зволожують і вже добре, і вже їм за це дякую. І так само із лінійки BioAqua у мене є ось така саліцилова маска. Не знаю, чому маска, воно гелевої такої текстури, типу як алоє гель. Аромат м- алоє гелю. От дійсно алоє гелю. Я купувала від BioAqua минулий рік алоє гель, оце пахне абсолютно так само. Е, Так як є у складі саліцил, воно обличчя, по крайній, ну, принаймні, воно має там почервоніти чи ще щось, ніч, ну, хоча б порозовіти, хоч трошки, щоб якась була реакція. Нічого цього не відбувається, наносила десять мільйонів раз на ніч його і лишала, і не змивала, і нічого з моїм обличчям не трапилося поганого, але при цьому і не було ніякого ефекту, окрім просто зволоження, і все. Ніяких не підсушування висипань, ніякого не знімання там подразнень чи щось таке. Будете бачити, будете проходити повз, проходьте повз. Це просто марна трата грошей, краще за такі гроші купити велику банку алоє гелю і ним користуватися, тому що на літо я дуже люблю використовувати алоє гель і для тіла, і для обличчя, воно класно зволожує, але при цьому не обтяжує вашу шкіру, немає відчуття ось цієї маски, плівки і тому подібне. Тому це можна на літо сміливо лишати як аналог алоє гелю, в принципі, для цього воно в мене і стоїть.
Далі, крем, який я здебільшого використовую на ніч, це придбано все було по цій акції один, два, три за два заплатила я. З ніацинамідом, це якась їхня новенька лінійка, я давно до неї придивлялася, там є з ретинолом, з гіалуроном, здається, з колагеном. Я хотіла саме з ніацинамідом, крем ампула. Він досить такий густий, білий, не гелевий, а саме кремовий. Приємна така косметична парфумована трішки віддушка, але при цьому вона не душить, вона не заважає на протязі дня. Він класно поглинається, він класно зволожує. Я не скажу, він вирівнює тон шкіри чи не вирівнює, тому що зараз весна пішла сонечко, і в мене пігментація на весну трішки збільшується, і я не помітила, щоб з цим кремом якось він боровся з цими проблемами. Але він класно зволожує, він бюджетний, він там щось до ста гривень, в принципі, коштує, тому можна використовувати. Зараз я його використовую здебільшого на ніч, інколи на день. Крем, який я купувала і думала, що він буде класним, е, також Eveline Cosmetics Beauty and Glow. Я хотіла взяти собі блакитненький з цієї лінійки, але його не було в наявності, тому я взяла цей рожевенький, думаю, так, Beauty and Glow, тобто воно має підсвічувати мені шкіру, е, мабуть, там є у складі вітамін С, і це, в принципі, непогано для моєї пігментації. А як виявилося, Beauty and Glow вони мають на увазі, що це блискітки. Блискітки такі шалені, які видно з космосу просто. Плюс цей крем має підтон такий персиковий, ти його коли наносиш, воно типу як бібі. Обличчя починає блищати і змінює трішки колір. Не знаю, можливо, на сонечку вам буде видно ці блискітки, чи не буде, ну їх там дуже багато, і вони крупні. І що я вам можу сказати, це не крем, це просто хайлайтер. І виробником ніде цього не указано. Але так як я не використовую матових макіяжів, я використовую дійсно глоу макіяжі, тому що для більш такої дорослої шкіри це виглядає, ну, шкіра виглядає молодшою, коли воно підсвічене, а не наглухо замотовано. Тому я його наношу і зверху перекриваю його тональним засобом, і виходить типу е- підсвічування таке красиве. Не занадто, але красиве підсвічування. На ніч, звісно, я його не використовую, тому що це ці блискітки, ну, воно не потрібно. Якби було написано одразу, що в складі є блискітки і що це типу хайлайтер, то я б його вже не взяла, я б дочекалася того блакитненького. А так як цього ніде не указано, і вже потім я прочитала це на сайті після того, як його придбала, і прийшла додому і побачила, який він, е, то... Ну, прикро трішки, але як в косметичних цілях, не в доглядових, а саме в косметичних декоративних, я все одно його використаю. Що можу сказати? Аромат приємний, і він дійсно класно зволожує шкіру. Оце його плюс. Мінус – це те, що він дійсно з космосу блищить.
Далі у нас ось такий Nivea крем є, звичайний, стандартний, універсальний. У мене використовує його здебільшого донька. Вона не маже ним все обличчя, вона наносить тільки його виключно на участки, які там періодично в неї шелушаться, підсушуються. Це буває, наприклад, на лобі, буває на носі, десь після якогось прищика він зійшов, залишилося шелушіння, і вона наносить цей крем, може на руки нанести його, може там на якесь коліно чи ще десь. Коротше, це взагалі універсальний класний крем. Я люблю віддушку цього крему Nivea, мені він дуже подобається, хоча з часом він трішки став більш парфумерним, раніше він був кремовий-кремовий, зараз є домішки якогось парфуму, але все одно по дії він не змінився, він нам подобається, вона його періодично собі купує, тому що саме він їй подобається. А так, в принципі, чогось такого супер-пупер конкретного вона ще в своєму догляді не використовує. І ще чим користуємося ми з нею вдвох, це ось така цинкова мазь, і ми нею, якщо десь є якесь запалення, є якийсь прищик, висипання, локально наносимо його. Вже дуже багато років ця цинкова мазь з нами, і вона допомагає, воно дійсно за ніч знімає запалення, не повністю, але дещо знімає все ж таки. Воно допомагає прищику швидше, скажімо так, созріти, лопнути і зажив, заживитися. Ось так. двадцять грамів, абсолютно бюджетно, там щось в районі тридцяти гривень коштує, а вистачає на півжиття ось такої туби. Ми, в принципі, ніколи не використовували її до кінця. Ми використовували всі, завжди до кінця терміну придатності. Цей ми можемо ще до, два, до десятого місяця двадцять сьомого року використовувати. Але все одно все ми не вимажемо, тому що мажеться воно локально. Але штука класна. У кого є такі непостійні, а періодичні висипання, то можете придивитися до них. Під очі я використовую ось такий, знову ж таки, у мене собрання Евелін на цей місяць. Не знаю, чому так вийшло, мабуть, акції гарно <laughs> спрацювали. Ось такий крем під очі, Біогіалурон Експерт. Я його брала на Єва точка ю а, також замовляла собі, тому що там була знижка. В стаціонарному магазині його не було, а на Єва точка ю а вони були, тому я замовляла його. Що я можу з приводу нього сказати? Об'єм двадцять мілілітрів, приємний косметичний аромат, також він кремовий, він легко наноситься, він не пощіпує в очі, але при цьому, і, і, і при цьому не пощіпує зону під очима. А для мене це дуже важливо, тому що дуже важко мені знайти такий крем, який би мені не щипав і від якого в мене б не тікли е, сльози. Від цього такого немає, але і вау, суперефекту у мене також від нього немає. Це просто звичайне зволоження. Ніяких зморшок воно вам не розрівняє. Хоча, в принципі, абсолютно ніякий крем вам не розрівняє зморшок, тому що зморшка – це що? Це, по суті, шрам. Ніякий крем не в змозі замаскувати або вилікувати цей шрам, особливо в зоні під очима. Це я вам скажу вже, я не знаю вже, що я тільки не перепробувала, і я знаю, про що я вам кажу, тому що колись я, скажімо так, дуже глибоко Вивчала ці всі процеси, скажімо так, ці всі склади, ці всі ретиноли, ретиноїди, третиноїни і тому подібне. І під очима ви не зробите нічого, ви не позбудетеся зморшок без допомоги косметологів. Просто оці кремушки, вони вам будуть зволожувати. Якщо вам потрібно висвітлити зону під очима, так само це є кремушки, наприклад, мені подобається Сейн, він прибирає оці нібито синці, але ненадовго. На постійний ефект немає чого розраховувати, тому що це мелатонін, який виділяється, це або у вас вроджено, скажімо так, воно, або набуте, або нездоровий образ життя, невисипання і тому подібне. Косметичними засобами ви цього не замаскуєте, ви його прикриєте на деякий час, але воно все одно дев'ять-вісім годин воно знову проявиться. Тому це все треба лікувати зсередини. Ось так, оце така маленька вам порада, не витрачайте мільйони гривень, воно вам буде ефект тільки на деякий, на дуже короткий проміжок часу. Ось так. І останнє, що я вам покажу у догляді нашому за обличчям, це догляд за губами. Я закінчую ось такий бальзам від Just Kawaii, занадто вазеліновий, от просто він занадто вазеліновий. Я бачила багато е, позитивних відгуків з приводу нього, але для мене він дійсно занадто вазеліновий. Я не бачу тут якихось олій в складі, я не бачу чогось там супер-пупер зволоження якогось. Просто ти наніс вазелін, е, який безтолково лишається у тебе на губах, який неприємно відчувається маскою. Я використовую його виключно на ніч, якщо я знаю, що я вже нічого не буду пити, нічого не буду їсти, намазала, лягла спати. Я не скажу, що на ранок якийсь у мене там бомбічний ефект, дещо губи підзволожені, і на цьому, в принципі, все, тому що, ну, тобто, повторювати я його не буду. Вже краще взяти щось інше, де є е, в складі хоча б якісь олії. Оце вже буде краще. А так просто вазелін, він, ну, абсолютно недієвий. Другий бальзам, який у мене, це ось такий Ловіт, і він новенький, але я його також уже спробувала. Це я його взяла на заміну цьому. І що я скажу? Цей, навпаки, його ще спробую нанести нормально на губи. Але при цьому він не відчувається маскою, і він краще зволожує, аніж Just Kawaii. Мені такий ефект подобається більше. Цього занадто багато, цього занадто мало, але цей працює набагато краще, ніж цей. У доньки у моєї ось такий Нівея. Він іде дещо з кольором. Ось така є розовиночка від нього. Приємний класний аромат вишеньки. Він класно зволожує, він тримається цей колір на губках, він з'їдається природно красиво, він має неймовірний аромат, він ще й має присмак, він зволожує, він допомагає їй боротися з тріщинками, з сухістю губ. Вона використовує його вранці, вдень, в обід і ввечері, коли захоче, тоді використовує. Тому він нам дуже подобається, і я подумаю з приводу того, щоб собі наступний бальзам придбати саме Нівея, але, можливо, якийсь там оріджинал, без кольору, без смаку, от просто, щоб він був Простий стандартний нівеївський бальзамчик. Вони мені також дуже подобаються і вони непогано працюють на губках. Ось так от. Отакий у нас невеликий, але дієвий догляд за обличчям. Мені подобаються ті засоби, які я собі підібрала, як вони працюють, мені подобається вигляд мого обличчя, а це найголовніше. Тому і вам бажаю підібрати той догляд, який вам подобається. Це не обов'язково, він має коштувати мільйони гривень. Це може бути та сама чиста лінія, це може бути той самий The Doctor, від якого я просто в захваті від їхніх кремів, які коштують сорок п'ять-сорок шість гривень, з гіалуроном, з ретинолом, чиста шкіра, омолоджувальний. Вони мені всі дуже подобаються. До чого я веду? Не обов'язково купувати Елеміс, Зейна Бадже, якісь академії, ті засоби, які коштують шалених грошей, вони не завжди оправдовують, скажімо так, витрачені на них средства. Як мені сподобалося в інтернеті, я читала, краще дешево зачаруватися, аніж дорого розчаруватися. Тому я вам бажаю не розчаровуватися, підбирати саме те, що вам підходить, те, що вам подобається, і те, що вам буде приносити задоволення. Ви будете дивитися в дзеркало, вам буде подобатися результат, вам буде подобатися те, що ви бачите у дзеркалі. Цього я вам бажаю, а ще я вам бажаю мирного неба. Бережіть себе і своїх близьких. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Я вас всіх ціную, я вас всіх цілую, люблю. Ще раз бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!